Амстердам Шипхол Airport. Ого, телевежа. Це Амстердам Шипхол Airport. І ми підходимо до саду тюльпанів Кекенгоф. І ми підходимо до саду тюльпанів Кекенгоф. Ми зайшли в сад Кекенгоф. І нас зустрічає канал і ось такі квіти. Сьогодні останній день, тому вже квіти <laughs> трохи підв'яли. Дуже багато людей, туристів. Ось, бачите, вже тут підв'яли вже квіточки.
Короче, у нас была черешня вот там.
Яка краса. Дуже зелені насичені плантації. Дуже. Треба сюди обов'язково приїхати людям, тому що ось ця зелень, вона дуже сильно в очі кидається. Угу. На маки похоже. Тут нереальна краса. Нереально видовищний beautiful парк.
Маленький ручійок. І куди він веде? А, он! Миколай.
Да, я вижу, но откуда он идет?
Да. Мій європейць. Українці в Європі, українці в Нідерландах, українці європейські. Насамперед, дуже круте дивовижне місце. Мені нагадує парк Фельдмана в Харкові, тому що там теж дуже багато тюльпанів було. От. І отакі канальця, озера, але, на жаль, вже відцвіли багато тюльпанів, на превеликий жаль. Ну, нічого, тут така шикарна природа, можна гуляти і гуляти. Тупо просто насолоджуватись, тому що тут нереально кайфово.
И жара чуть-чуть стала.
На превеликий жаль, вже дуже багато квітів поцвітало. Але все одно тут дуже класно, тому що весна, травень, скоро літо і така класна природа. Ті, хто полюбляють природу, вони зацінять це місце. Ну, блін, це просто бомба, просто лайт, кайф. Я не знаю навіть, які слова підібрати, тому що це вообще круто дуже. Ми сталкери, і нам можна. <laughs> Ми зараз йдемо тут по камінням. Дуже небезпечно. І я, як справжній сталкер, зараз іду по цим камінням. І малейший якийсь рух, і все, в мене телефон впаде в воду. А <laughs> я впаду в воду, і мої білі кеди будуть болотні. Ти перейшов, ти самий справжній сталкер.
Я могу хоть так.
Все.
Так он три.
І я самий справжній сталкер. Все. От кафе, і люди чилять.
Ось ще парк. Тут тюльпани також вже відцвіли. Але тут так гарно, блін. Ти що? Дуже цікава споруда. Якась клітка. Мабуть, тут були посаджені квіточки, але вони вже відцвіли. А це папоротники. Прикольно. Це типа Івана Купала. Ого, їх тут багато дуже. Відчуваєте, як співають пташки? На кожному кроці тут пташки. О, ще он тюльпанчики. Та ти що? А ось і дерев'яні лавочки. В папоротниках, ти що?
Дуже крута природа тут. І оці папоротники мені нагадують Україну, ліси, болота. Взагалі тут прикольно. Начебто зараз якісь колдуни, колдуньї вийдуть і будуть нас всіх тут. І будуть нас всіх тут страшити. Які папоротники тут круті. Легендарна місцевість. А це легендарна місцевість, де дуже часто в різних пабліках його публікують. Ого, якийсь сталкерський домик. Що це за домик? Цікаво. Тут можна посидіти, почилити. Ну, виглядає він як сталкерське павутиння. Все таке старе, занедбане.
Да нет. Ничего не сталкерского вообще.
А цей сад мені нагадує Версаль. Як гарно, як романтично. Оця статуя мені дуже нагадує Версаль і роман Анжеліка. Блін, запах який, це просто класно. Дерево дружби. І наближаємось до цієї статуї. Ракушки.
Ракушки, як на морі. Наш trip в Keukenhof підійшов к кінцю. Пишіть мені коментарі, сподобався вам цей парк чи не сподобався. І я всім раджу їхати десь в середині квітня, тому що ми приїхали в останній день і майже всі тюльпани вже відцвіли. Але ми гарно провели час, тому що тут дуже гарна природа, дуже класно і неймовірні запахи. А ще й пташки щебечуть. Всім пока.